Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, сонечко заховалося за хмаринку. Сьогодні я хочу з вами поділитися маленькою таємницею. Я знаю чарівні слова, завдяки яким можна погукати сонечко. Ось послухайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони грають, тебе виглядають. Ось сонечко і вийшло із-за хмаринки, а допомогла йому наша закличка. А чи знайоме вам, дітки, це слово? Закличка – це старовинне слово, яке означає кричати, гукати, голосно гукати. З давніх часів українці вірили, що заклички пришвидшують прихід весни, пробудження природи. Заклички промовляли і про дощ, і про сонце, і про пташок. Тож давайте заклички розповідати та весну чекати. Послухаємо закличку про дощик. Дощику, дощику, пожди, не йди, наших діток не студи. Дітки, про кого ця закличка? Так, про дощик. А що ми просимо у дощика? Щоб він не йшов. Молодці малята. А тепер послухайте ще одну закличку. Веселко, веселко, сховаю відерко, дощ водограй, сонечка нам дай. До кого зверталися у цій закличці? Так, до веселки. Якими словами зверталися до неї? Веселко, веселко. Дітки, а ви знаєте, яка в нас пора року? Сьогодні у нас перший день весни. Погляньте, хто до нас прилетів. Ця маленька пташинка хоче сповістити вам цікаву новину, що вже сніжна та морозна зима скінчилася. Тепер настала інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати й назвати цю чудову пору року допоможе загадка. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим. Клен радіє, певно, зна. В гості йде до нас Весна. Дітки, пропоную вам вивчити закличку «Прийди весно». Прийди весно, прийди красна, до нас іди, сонечко буди, хай воно гріє, а травичка зеленіє. Якими словами ми закликаємо весну? Прийди, весно, прийди, красна. Повторіть разом зі мною. Прийди, весно, прийди, красна. А про що ми попросили весну? До нас іди, сонечко буди. Повторюємо разом. До нас іди, сонечко буди. А навіщо весні сонечко будити? Хай воно гріє, а травичка зеленіє. Повторіть разом зі мною. Хай воно гріє, а травичка зеленіє. Дітки, а щоб скоріше до нас прийшла веснонька, я пропоную пограти в гру «Добав слівце». Я розпочинатиму, а ви закінчуйте речення. Почали? Прийди, весно, прийди, красна, до нас іди, сонечко, буди. Хай воно гріє, а травичка зеленіє. Молодці, малята!
Дітки, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Так, про весну. А яку ми закличку з вами вивчили? Так, весна красна. А скажіть мені, будь ласка, що означає слово закличка? Так, гукати, кричати. Молодці, малята. А скажіть, яка закличка вам сподобалась найбільше? А на цьому наша зустріч з вами закінчена. До побачення!